Представляємо Microsoft Fabric – уніфікована платформа аналізу даних, один продукт, один досвід, одна архітектура, одна бізнес-модель. Уніфіковані дані зберігаються в OneLake, озеро даних SaaS для всієї організації. Дані інтегровані та зберігаються у відкритому форматі, дозволяючи використовувати одну копію для навчання моделі машинного навчання, візуалізувати дані і виконувати S Q L-запити на озері і сховище даних. Уніфікований досвід об'єднує всі інструменти професіоналам з обробки даних, потрібні конвеєри для організації руху даних, експерименти для навчання моделей машинного навчання, семантичні моделі для визначення ключових показників і багато іншого. А для бізнес-користувачів Fabric об'єднує дані для співпраці і проведення спеціального аналізу в Microsoft триста шістдесят п'ять. Єдине управління, безпека і відповідність вбудована для всіх ваших даних. А з Copilot для Microsoft Fabric штучний інтелект допомагає кожному бути більш продуктивним, чи це написання операторів S Q L, звіти про будівництво або налаштування автоматизації на основі тригерів. Усі ваші дані, всі ваші команди, все в одному місці. Це Microsoft Fabric.